Спроба теракту. Усі деталі вибуху автомобіля у Рівному. Прикрили бізнес. На Рівненщині викрили мережу із виготовлення та збуту незаконного алкоголю. Причетний поліцейський.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Була спроба теракту. Вчора Рівне сколихнула подія. Посеред вулиці вибухнуло авто, внаслідок чого постраждали двоє осіб – водій та пасажир. Як повідомили у Службі безпеки України, вибуховий пристрій перебував в автівці. Чи знайшли причетних до вибуху та яке покарання їм передбачене? Далі у матеріалі.
Спроба теракту. Саме так правоохоронці кваліфікують вибух автомобіля у районі вулиці Київська у Рівному. Інцидент трапився по обіді 20 березня.
Поблизу одного із ТРЦ міста вибухнув саморобний вибуховий пристрій, що перевозився в автомобілі. Водій та пасажир отримали травми різного ступеню тяжкості.
Рятувальники, які прибули на місце, швидко ліквідували пожежу.
По прибуттю за вказаною адресою було встановлено, що вогнем повністю охоплений автомобіль, на гасіння було подано вогнегасячі речовини. О 14:06 пожежу було повністю ліквідовано.
Двох потерпілих, які перебували в автівці, каретою швидкої допомоги доправили до Рівненської обласної лікарні. Служба безпеки України та Нацполіція продовжують встановлювати усі деталі.
Досудове розслідування здійснюється за статтею 258 «Терористичний акт» та статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України.
На місці вибуху залишилися обгорілі частини автомобіля, а також вирвана земля. Автівку з місця події забрали. Нагадаємо, у Рівному цього року також було скоєно диверсію. Тоді завербований агент російських спецслужб проніс вибухівку у приміщення ТЦК та СП. Він загинув сам і поранив вісьмох військових. Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Спершу незаконно виготовляли, а потім продавали. У Рівному та Квасилові правоохоронці припинили роботу нелегального виробництва контрафактного алкоголю. Організатором виявився чоловік, який залучив до схеми правоохоронця та ще трьох осіб. Кому продавали алкоголь та що загрожує ділкам, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Незаконно виготовляли алкоголь, а потім продавали. Такий бізнес організував 38-річний чоловік разом з чотирма знайомими, один з яких правоохоронець. Як зазначає речниця Рівненської обласної прокуратури Оксана Жужельська, ділки виготовляли та зберігали алкоголь в орендованих приміщеннях гаражного кооперативу у Квасилові та в Рівному.
Цехи обладнали спеціальними станками, вони розливали і закорковували пляшки з алкоголем і клеїли підроблені марки акцизного податку, аби товар мав вигляд оригінальної продукції. Збували фальсифікат через кілька торгових точок на території Рівненського та Дубенського районів.
Основними покупцями були дрібні магазини.
При цьому продавці відверто попереджали власників торгових точок, що не мають жодних документів, які б підтверджували легальність продукції. Правоохоронець, залучений до оборудки, особисто займався виготовленням алкоголю, логістикою та доставкою товару. Наразі його звільнено зі служби.
Зі слів речниці прокуратури, в організатора схеми вилучили готівку в різній валюті на загальну суму майже 3 мільйони гривень, а також автомобілі.
Під час обшуків у фігурантів провадження вилучили 5,5 тонн алкоголю, обладнання для його виготовлення, а також 4 автівки, мобільні телефони, чорнові записи, банківські картки. На вилучене майно накладено арешт.
Наразі триває досудове розслідування. Санкція інкримінованих статей передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з конфіскацією майна.
Правоохоронець та четверо спільників підозрюються у незаконному виготовленні та збуті алкогольних напоїв, придбанні та зберіганні з метою використання підроблених марок акцизного збору, вчинених організованою групою.
Також відкрите окреме кримінальне провадження щодо тих, хто продавав нелегально виготовлений алкоголь у магазинах на території Рівненщини. Двох із них уже визнано винними. Дарина Черемшина, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Експертиза, яка мала допомогти, навіть не відбулася. Майже рік у Костополі місцеві бунтують проти зведення нового торговельного центру. Мовляв, мало того, що будівництво шкодить їхнім оселям, так ще й воно розпочалося без дозволу. Допомоги очікували від експертної команди, яка мала встановити наявність або ж відсутність порушень. Утім, експертизи не відбулося. Чому, розкаже Вікторія Якимець.
Уже майже рік для Сергія Мостового Костопільський районний суд ледь не другий дім. Чоловік каже, що хоче справедливості. Впритул до його будинку зводять торговий комплекс. Сергій Мостовий у судах доводить, що роблять це без відповідних дозвілів. Допомогти розібратися у ситуації мала спеціальна експертна комісія. Втім, її так і не дочекалися.
Експертиза сьогодні будівельна не відбудеться, тому що захворів експерт, так як нам повідомив секретар суду Шворобей.
Сказала, що даний експерт не має можливості доїхати.
Вкотре не з'явилася до суду і забудовниця Тетяна Макарова. Адвокат Сергія Мостового переконаний, це така стратегія захисту.
Відповідач у справі Макарова намагається всіляким чином затягнути вирішення спору в суді, перешкоджає проведенню експертизи, встановлення істини у справі. Будемо діяти згідно чинного законодавства. Експертиза в будь-якому випадку буде проведена, і ми переконані в тому, що ми доб'ємося справедливості.
Будівництво розбрату триває із червня 2024 року. Наразі там вже майже облаштували перший поверх. На протести мешканців ніхто не зважає.
Не тільки воно мені несе біду моїй будівлі, зі мною нічого не узгоджувалось. Тут порушуються протипожежні норми, порушується евакуація людей з вищих поверхів, порушується фундамент. Фасадна сторона мого вікна, згідно проекту, да, вони замурували почти наполовину.
Сама ж забудовниця Тетяна Макарова давати коментарі відмовилася. Лише сказала, що суд розставить усе на свої місця. Розраховують на це і в Костопільській міській раді. Там про скарги місцевих чули. Виконуюча обов'язки міського голови Лілія Шульжук оцінювати законність будівництва не береться.
Проте законно чи незаконно, я думаю, що це може вирішити лише суд, надати таку відповідь. Я пропоную чекати судову незалежну експертизу і судового рішення з цього приводу.
Ще одна спроба провести потрібну експертизу відбудеться найближчим часом. Її результати долучать до справи. На них і опиратимуться при подальшому розгляді суперечки. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Передусім безпека дітей. У Рівному відкрили перший центр захисту прав дитини. Там допомагатимуть тим, хто постраждав від насильства або опинився у складних життєвих обставинах. Відкрити центр вдалося завдяки підтримці партнерів з Кореї. Як працюватиме новий осередок допомоги? Дивіться далі.
Запитайте, будь ласка, дитини, чи може вона детальніше описати особу, яку вона бачила і про яку вона тільки що розповідала.
В одній кімнаті працівники поліції, в іншій – дитина із психологом. Так працюватиме перший центр захисту дітей у Рівному. Відкрили його на базі колишнього центру зайнятості. Тут надаватимуть допомогу неповнолітнім, які стали жертвами або свідками насилля.
Ми будемо працювати з всіми дітьми. Це всі дітки, які опинилися в скрутних обставинах життя. Це діти-сироти, діти напівсироти, це діти, які сьогодні знайшли свій прихисток тут в мирній Рівненщині.
Як пояснив омбудсмен України Дмитро Лубінець, Рівне обрали тому, що тут велика кількість багатодітних сімей. Профінансували облаштування центру партнери із Кореї.
Нам сказали, що можуть профінансувати два центри.
Ми обирали їх. Перший центр, перший регіон, який я запропонував, це була Рівненщина. Другий регіон ми обрали Дніпро. Загальне фінансування повного проєкту 1 200 000, здається. 1 250 000 американських доларів.
Як зазначив посол Кореї Пак Кічанг, відкриття центру для захисту дітей – важливий крок у рамках співпраці двох держав – України та Республіки Корея.
Я сподіваюся, що Центр захисту прав дітей у Рівненській області стане не просто місцем допомоги, а ключовим осередком довготривалого психологічного та соціального відновлення дітей. Більше того, цей центр може стати платформою для дослідження та розробки нових ефективних моделей захисту дітей, постраждалих від війни.
У центрі два поверхи. На другому працюватиме команда уповноваженого з прав людини, а на першому розташуються правоохоронці та психологи.
Одненька кімната створена, в якій знаходиться дитина і психолог. Попередньо ми надаємо психологу перелік запитань, які потрібно задавати дитині, і дитина вже з нею спілкується. В іншій кімнаті знаходиться слідчий та законний представник. Тобто ми все чуємо, що відбувається в кімнаті, в якій знаходиться дитина з психологом.
На Рівненщині подібний центр є першим. Загалом в Україні їх працює 7.
Тут все те, що потрібно дитині. Дім, мама, тато і сонце. А ми точно, як дорослі, маємо зробити все, щоб так було. Але я знову, коли подивився на цей малюнок, я згадав 11 дітей, яких приїхали до нас минулого тижня із Запоріжжя. Без мами і тата, з інклюзією, яких просто привезли на автобусі.
Також тут працюватимуть із дітьми, яких було примусово переміщено із підконтрольної території України на територію Росії. Центр уже працює. Туди звернутися можуть усі, хто цього потребує. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що на в'їзді у Радивилів нарешті відремонтують аварійну дорогу, про потребу у донорах у Рівному та про те, що Фінляндія допоможе будувати укриття на Рівненщині, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Дружній візит на Рівненщину із перевіркою приїхав посол Великої Британії в Україні. Товариська гра. Верес на авангарді зіграв проти Буковини. Дружній візит на Рівненщині побував посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс. Він відвідав Клеванський госпіталь ветеранів війни. Чому приїжджав та чи залишився задоволений побаченим, розкаже наш Артем Максименко.
Приїхав з перевіркою. Посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс відвідав Рівненщину, зокрема завітав до обласного госпіталю ветеранів війни.
Я був дуже вражений всім, що я бачив тут. Великобританії фінансували перший крок після повномасштабного вторгнення з обладнанням, з тренуванням. І тут ставили національний центр для реабілітації ветеранів. Я бачив дуже величезні результати. Перш на все, це ваші герої, ваші ветерани, які зараз ходять, які зараз адаптуються до нового життя.
Посол Великої Британії побачив, у яких умовах проходять реабілітацію та лікування українські військові. Поспілкувався з деякими захисниками. Як розповів директор Клеванського госпіталю Андрій Бурачик, завдяки підтримці від Великої Британії медичний заклад зміг вдосконалити реабілітацію бійців, які отримали травми спинного мозку.
Саме за кошти уряду Великої Британії було надано нам допомогу в створенні центру реабілітації спинномозкових травм, а також закуплено обладнання. Тому ми сьогодні презентували, показували пану послу те, що ми отримали за ці кошти і як воно використовується.
Спільно з обласним керівництвом та директором медичного закладу посол Великої Британії обговорив подальшу співпрацю, зокрема і щодо розвитку госпіталю. Після спільно із британським урядом хочуть реалізовувати проекти у сферах енергетики, міжнародного співробітництва та культури.
Сьогодні візит посла Великобританії показав про те, що він був задоволений, побачив ті результати, які очікував британський народ, коли допомагав і інвестував в цей госпіталь. І ми ще раз переконалися в їхній і подальшій підтримці. Я думаю, ті плани, які ми проговорили разом з ним в ході зустрічі, ми точно реалізуємо.
Олександр Коваль додав, що Велика Британія у майбутньому готова допомогти фінансово із будівництвом паліативного відділення у Клеванському госпіталі. Артем Максименко, телеканал ITV media group.
Яскраві шкарпетки одягнені зовсім неправильно. До Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна в Рівному пройшов благодійний захід. На ньому збирали гроші для профорієнтаційного центру, в якому діти з синдромом Дауна опановують різні професії. Подія проходила в одній із кав'ярень міста, а офіціантами були самі вихованці центру. Як все пройшло, розкаже наша Валентина Захарчук.
Карина разом з іншими дітьми із синдромом Дауна сьогодні працює у кав'ярні офіціантом. Діти вправно та з ентузіазмом розносять замовлення, протирають столи та забирають брудний посуд.
Я тут для того, Що працювати.
Для Карини та інших дітей це перший робочий день. До нього вони готувалися в профорієнтаційному центрі для дітей із синдромом Дауна. Працюють, зокрема, й для того, щоб зібрати кошти для свого навчального закладу.
У нас сьогодні благодійний день. Всі перераховані кошти, виручені і залучені за сьогодні, будуть передані для школи профорієнтації «Бейбі Сан».
Долучилася до ініціативи й депутатка та волонтерка Катерина Марчук. Каже, немає нічого ціннішого, ніж усмішки дітей, тож таку подію не могла пропустити.
Неймовірні емоції. Знаєте, це така щемлива мить, коли дітки несуть тобі горнятко кави. Ну, я не знаю, неймовірний день, тут панує любов, тут точно панує підтримка наших рівнян і безмежно рада долучитися.
Крім кави й солодощів, гроші для центру заробляли із продажу шкарпеток. Голова громадської організації «Асоціація батьків дітей-інвалідів» пояснює, барвисті шкарпетки є невід'ємним символом Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна.
21 березня – це Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Ми вже вкотре наша організація проводить акцію «Кольорові шкарпетки» для того, щоб люди придбали в нас шкарпетки і одягнули їх в цей день десь на себе на видному місці.
Мало просто придбати різнокольорові шкарпетки. Їх потрібно ще нестандартно припасувати до свого образу. Мета такої акції – показати людям, якими недоречними можуть бути погляди інших для людей із синдромом Дауна. Ми також долучилися до благодійної ініціативи та придбали шкарпетки. Сподіваємось, що і ви свої не забули вдягнути. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
18 років пропрацювала у школі і пішла до війська. Непересічна історія парамедикині з Рівненщини. Вона пристосувалася майже до всього, втім досі не може звикнути до запаху крові. Про те, чому пов'язала життя із військом і що довелося пережити, жінка розказала нашій Сніжані Твардовській. Вона і продовжить.
Професію вчителя змінила на службу у війську. Світлана Мальчевська із позивним «Лана» смілива, позитивна та вольова. Побратими та товариші її ще називають мамою. Зараз вона інструктор з тактичної медицини. Цим займається з 2015 року. У 2022-му пішла до Збройних сил України. За час служби навчилася дивитися в очі смерті.
Нас мавіками накрило, ми виїхали на позиції, це було в іншій бригаді. І всі кричать, що тікаємо, а я стала де, що досить важко мені звикнути до запаху. Запаху крові, ну, кров має запах, і в кожного вона по-різному.
За мирного життя жінка працювала вчителькою початкових класів. З початком повномасштабного вторгнення стояла на блокпостах і паралельно місяць штурмувала військкомат.
З Другого року утворилося Костопільське ДФТГ. Ну і зрозуміло, я ж першенька, треба всіх спасти. І стояли на постах, навчання тоді не було деякий час, потім почалось дистанційне, так, відстояла пост, всіх полікували, провели навчання.
Потрапивши до Збройних сил України, стала парамедиком. Хоч до цього у медичній сфері не працювала. Була на кількох ділянках фронту, зокрема й на Покровському. Хотіла потрапити у бойову бригаду, але не склалося.
Отримала перелом компресійної спини, відпрацювання було виніс пораненого, і потім знову ж таки вже змінилося. Піти в бойову бригаду я собі не могла дозволити в зв'язку з здоров'ям, станом здоров'я. Були відношення, і 8-й полк, хотіла і бойова ребевська бригада, і проходила вже співбесіди, проносила відношення, ну але в комбата були свої плани.
Зараз продовжує працювати інструктором, навчає військових тактичній медицині. Із службою була пов'язана не завжди. Має 18 років стажу викладання у школі. Навчати тактичній медицині почала ще там.
Ми досить багато робили для навчання молоді саме, шкільні всі програми, відпрацювання, тактична медицина, тактика, зброя повністю з кулішами. Ну, досить це заходило діткам в ліцеї, в школах.
Чим буде займатися після війни, Світлана ще не вирішила. Спершу перемога. До вчителювання у початковій школі навряд чи повернеться. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Ігрова практика проти команди із першої ліги. У Рівному Верес зіграв товариський спаринг проти Чернівецької Буковини. Матч відбувся через паузу у чемпіонаті, спричинену іграми збірної. За рівнян дебютували чимало молодих гравців із колективу Ю-19. Про перебіг гри та чи вдалося молоді себе проявити, наш Максим Остапець розповість далі.
Товариська гра. Рівненський Верес на авангарді зіграв проти першолігової Буковини. Домовилися провести 4 тайми по 30 хвилин. Буковина розпочала активніше, проте згодом Верес перехопив ініціативу та першим відкрив рахунок. На 45-й хвилині після подачі від Євгенія Шевченка на дальній стійці Владислав Шарай випередив захисника Буковини та успішно замкнув передачу. Відігравши два тайми по 30 хвилин, команди за переваги рівненського Вереса в один гол пішли відпочивати.
Тому що це емоції, тому що це наше місто і завжди хочеться його бачити тільки переможцем.
Ну, давно я вже вболіваю. Я ще в 86-му році, як приїхав сюди в Рівне, бо я з Миколаївської області сам. Приїхали сюди в 86-му році і з тих пір завжди ходжу на Верес.
Тому що Буковина хороша перспективна команда, вона йде на файних місцях в першій лізі. Я думаю, що в наступному сезоні вони навіть можуть бути і в УПЛ. Ну, досить непогано, видно комбінації, видно настрой на команду. Не така вже це і товариська матч.
У першій частині гри тренерський штаб Вереса задіяв більше основних футболістів. По перерві на полі з'явилося чимало гравців Ю-19. Вперше за рівнян зіграли два новачки – Назар Балаба та орендований у Полісся Габріель Вендел. Другий та останній м'яч у зустрічі вдалося забити знову рівнянам. Молодий вінгер юнацької команди Орес Лепський отримав м'яч від партнера та фактично з місця завдав удару у ближній кут. Голкіпер команду не врятував. Після матчу гравці Вереса зазначили, що кількість голів була менш важливою, ніж ігрова практика.
Просто контрольна гра, щоб підтримати фізичну свою форму. Хороший суперник, бойова команда, теж ставить якісь цілі. Може, ця гра так трошки була важковата, поки в неї влилися, і потім набрали свій темп. І я думаю, що більш-менш ми сьогодні непогано зіграли.
Зараз не стояла ціль в результаті. Звісно, завжди приємно вигравати, і прогрес приходить тільки з перемогами, але і треба, щоб була якість гри. Тому сьогодні ми не думали так про результат. Ми думали більше про нашу гру, щоб підготуватися до наступних ігор, щось змоделювати.
Граючи із Буковиною, рівняни вже напрацьовували певні тактичні ходи на матч із Інгульцем. Також перевірили гравців найближчого резерву.
Для нас якраз було цікаво зіграти з командою першої ліги, яка ставить максимальні задачі в своєму чемпіонаті. Для нас це хороший спаринг і підготовка до гри з Інгульцем. Щодо молодих гравців, то це наша практика, знову ж таки, залучати, максимально залучати, в тому числі сьогодні.
Після паузи в УПЛ свій найближчий матч Верес зіграє 28 березня на виїзді проти Інгульця. Гра відбудеться у рамках 22-го туру чемпіонату України. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.